Привіт-привіт! Пропоную вам розповісти віршик із рухами рук і показати грибочки на пальчиках. Але спочатку покажемо їх окремо. Сироїжка, опеньок тонконіжка, лисичка невеличка, товстий боровичок, засмаглий маслючок. А тепер весь вірш. Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. Ну, а це ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди.